Серед обов'язкових заходів підготовки до зими не тільки утеплення вікон та дверей чи дезінфекція і провітрювання приміщень. Найважливішим, кажуть медики, є вчасне щеплення, аби попередити масову захворюваність на грип та ГРВІ.
Саме оптимальний варіант – це за місяць, за два до прогнозованої епідемії. Сьогоднішнього дня ми пропонуємо декілька вакцин, які є в нашій аптечній мережі, можна їх там придбати. Для того, щоб провести щеплення, треба звернутися до свого сімейного лікаря, який огляне пацієнта і вирішить, чи показане в даний час щеплення, чи не показане конкретному пацієнту, і направить маніпуляційний кабінет, де це щеплення буде проведено.
Першими у Тернополі щепились медики, розповідає Надія Боднар. Однак те, що людина вакцинувалась, не означає, що вона не захворіє на ГРВІ чи грип. Щеплення запобігає ускладненням, які може принести хвороба, і діє лише кілька місяців.
У минулому році досить великий відсоток був осіб, які щепилися проти грипу. І ми сподіваємося, що оце ось зниження рівня захворюваності в минулому році порівняно з попередніми, що, можливо, це завдяки і тому, що велика кількість людей вакцинувалися.
тридцять першого жовтня виїзний пункт щеплення з другої міської лікарні працював у міській раді Тернополя. Першого проти грипу вакцинували міського голову Сергія Надала, а за ним і весь виконавчий комітет міськради та керівників управлінь. Медики використовували вакцину «Флюарікс» німецького виробника від грипу типів А та Б. Її вартість приблизно вісімдесят гривень.